Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, сьогодні я хочу поговорити про матч, який відбудеться першого грудня у неділю о вісімнадцятій нуль нуль. Ліверпуль у себе вдома на Енфілд Роуд. Команда Арне Слота буде приймати Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. Сьогодні я хочу поговорити про Ліверпуль, про Манчестер Сіті. Ну і в кінці відео поділитися своїми думками. Чого все-таки я очікую від даної битви, а це буде точно битва. Давайте розберемо останні п'ять поєдинків між командами. Тут ми маємо дві перемоги Манчестер Сіті, дві нічиї та одну перемогу Ліверпуля. Можна згадати тут сезон двадцять два двадцять три. До речі, цей сезон розпочався спочатку з Суперкубка. Тоді Ліверпуль здолав Манчестер Сіті з рахунком три один. А потім шістнадцятого жовтня Ліверпуль перемагає на Енфілд Роуд Манчестер Сіті з рахунком один нуль. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року Манчестер Сіті в рамках Кубка Ліги перемагає Ліверпуль з рахунком три два. першого квітня двадцять третього року Манчестер Сіті на Етіхад Стедіум перемагає Ліверпуль з рахунком чотири один. Взагалі той Манчестер Сіті в кампанії двадцять два двадцять три ну просто неймовірно виглядав. Команда виграла требл, виграли і Лігу Чемпіонів, і англійську прем'єр-лігу, де ще й Кубок Англії. Потім кампанія двадцять три двадцять чотири. Спочатку двадцять п'ятого листопада команди розписали мирову нічию один один. На гол Ерлінга Холланда відповів Трент Олександр Арнольд. Ну, десятого березня двадцять четвертого року команди розписали мирову нічию один один. Взагалі, а, та чемпіонська гонка була просто неймовірна. Тоді і Арсенал, і Манчестер Сіті, і Ліверпуль взагалі довгий час йшли, скажімо так, плотно, так плотно. Але потім Ліверпуль десь в квітні місяці втратив бали, і Арсенал та Манчестер Сіті там пішли вже в відрив. Але в будь-якому випадку, то Ліверпуль виглядав також дуже-дуже потужно. Команда зіграла в нічию один один, але по грі тоді ще команда Юргена Клопа, я вважаю, що тоді Ліверпуль все-таки переграв Манчестер Сіті, але команди розписали мирову нічию один один. Там, я пам'ятаю, там момент і у Луїса Діаса був, щоб забивати другий гол, але в кінці кінців мирова нічия один один. Взагалі брати історично, то на Енфілді команди там зіграли двадцять сім матчів, Ліверпуль має сімнадцять перемог, вісім нічиїх було між командами і дві поразки лише було в Ліверпулі над Манчестер Сіті. Одна, до речі, з цих поразок була якраз то в дві тисячі двадцять першому році, коли ще там вболівальників не було, один чотири тоді була поразка у Ліверпуля. А так, в цілому, підопічні і Юргена Клопа, ось тоді, да? І, в принципі, в принципі, я вам, я вам хочу сказати, і при Брендані Роджерсі, в принципі, Ліверпуль успішно грав е, взагалом проти Манчестер Сіті.
Команди, скажімо так, команди взагалі Ліверпуль і Манчестер Сіті, ми знаємо, що команди, ну скажімо так, за останні роки, да, в англійській прем'єр-лізі, скажімо так, обидві команди здобувають дуже хороші результати. Тут можна згадати сезон вісімнадцять дев'ятнадцять, просто легендарний якийсь сезон, коли Манчестер Сіті набрав там дев'яносто вісім очок, Ліверпуль набрав дев'яносто сім очок і не став чемпіоном в англійській прем'єр-лізі. Ну це фантастика, і справді, ти набрав дев'яносто сім балів і не став чемпіоном, ну це просто фантастика. Це було просто якась неймовірна чемпіонська гонка. Також було там в двадцять першому сезоні, двадцять один двадцять два сезон, також чемпіонська гонка була, коли Манчестер Сіті також в один бал випередив Ліверпуль. Тобто обидві команди, скажімо так, конкурують між собою дуже часто. Я хочу сказати, тільки Ліверпуль єдина команда, яка ось зупинила цей Манчестер Сіті. Да, зараз Манчестер Сіті має чотири чемпіонства підряд, але ми згадуємо чемпіонство Ліверпуля сезону дев'ятнадцять двадцять, і ось коли Хосеп Гвардіола прийшов до Манчестер Сіті, де-факто тільки Ліверпуль один раз зупинив Манчестер Сіті. Зараз Ліверпуль іде на першій позиції в англійській прем'єр-лізі. Арне Слот просто, просто неймовірно розпочав у Ліверпуля. Ну просто неймовірно. дванадцять турів у Ліверпуля, ну не тільки у Ліверпуля, взагалі у всіх команд зіграно по дванадцять турів. Хоча коли я записую це відео, там Брайтон грає вже тринадцятий тур. А, в будь-якому випадку Ліверпуль має десять перемог за дванадцять турів, одну поразку і одну нічию. І поразка та була від Ноттінгема. Поразка була від Ноттінгема, нічия була з Арсеналом на виїзді. Ліверпуль набрав дуже хороший хід. За останні п'ять поєдинків Ліверпуль має чотири перемоги та одну нічию. І взагалі Ліверпуль має найкращу атаку, двадцять чотири забитих м'яча у... Ні, не найкраща атака, найкраща атака у Тоттенхема, двадцять сім забитих м'ячів, але у Ліверпуля одна з найкращих атак, скажімо так, двадцять чотири забитих м'яча у Ліверпуля. Ну, Ліверпуль менше за всіх пропускає поки що в англійській прем'єр-лізі, у Ліверпуля лише вісім пропущених м'ячів, і по різниці забитих та пропущених Ліверпуль має плюс шістнадцять різниці забитих та пропущених, вона найкраща в англійській прем'єр-лізі. Коли записую дане відео, Манчестер Сіті знаходиться на третій позиції, тому що коли я записую дане відео, Брайтон в паралельному матчі перемагає. А, а так, перед дванадцятим туром, в принципі, Манчестер Сіті знаходився на другій позиції, в них двадцять три очки, і Манчестер Сіті має три поразки підряд. Манчестер Сіті має три поразки підряд в англійській прем'єр-лізі, а якщо ми беремо взагалі усі турніри, була поразка від Тоттенхема, вилетіла команда Хосепа Гвардіоли з Кубка Ліги, також команда програла і на міжнародній арені, Програли, там була нічия з Феєнордом Манчестер Сіті, але програли Спортінгу за рахунком один чотири, тоді ще Рубен Аморім був головним тренером Спортінга. Також були і поразки в англійській прем'єр-лізі, все розпочалося з поразкою над Борнмутом, потім програли Брайтону, а потім взагалі програли Тоттенхем Хотспур у себе вдома з рахунком нуль чотири. нуль чотири, я взагалі такого ще давно не пам'ятаю, щоб Манчестер Сіті у себе вдома комусь програвав взагалі в різницю в чотири м'ячі. І справді команда знаходиться не в найкращих кондиціях, команда вигравала у Феєнорда з рахунком три нуль, але пропустили три м'ячі, неймовірний камбек зробив Феєнорд, але Манчестер Сіті мав перевагу аж в три м'ячі, але не вдалося команді Хосепа Гвардіоли у тому поєдинку перемогти. А Ліверпуль йде просто неймовірно, команда Арне Слота набрала неймовірну якусь форму. В англійській прем'єр-лізі команда в останньому турі вони перемогли Саутгемптон. Нелегка перемога була для Ліверпуля. Команда спочатку вийшла вперед, потім відігрувалася, але все-таки перемогу вони виграли. Але який же неймовірний матч провів Ліверпуль перед грою з Манчестер Сіті. Це був матч проти мадридського Реалу в Лізі Чемпіонів, і як же просто неймовірно виглядав Ліверпуль. Ну просто неймовірно виглядала команда Арне Слота. Команда Арне Слота, по-перше, вона перемогла з рахунком два нуль, і це не просто була перемога, то по ділу. Ліверпуль переграв мадридський Реал абсолютно за всіма статтями. Абсолютно. Ліверпуль виглядав просто неймовірно потужно, і як Енфілд підтримав команду, ну це просто, і справді неймовірно, ось матчі Ліверпуля на Енфілді, ну це просто тільки одне задоволення. Тобто ми маємо те, що зараз Ліверпуль знаходиться в хороших кондиціях. Манчестер Сіті непогано сезон команди розпочала, потім травма Родрі, вибиває ключовий футболіст. Е, ну да, були потім матчі, де Манчестер Сіті все-таки вдавалося виривати дуже важкі перемоги, наприклад, як над Вулвергемптоном на останніх секундах, як над Фулхемом дуже важка була перемога, над Саутгемптоном також один нуль. Тобто дуже важкі перемоги здобував Манчестер Сіті, але потім пішли ось поразки, і справді не вистачає зараз Родрі, справді ключовий футболіст, абсолютно, на якому, в принципі, тримається ось ця система Хосепа Гвардіоли. У Манчестер Сіті зараз дуже великі розриви, ось саме в перехідних фазах, і справді дуже великі розриви у команди Хосепа Гвардіоли. А в будь-якому випадку Манчестер Сіті, навіть незважаючи на таку кризову, скажімо так, таке, скажімо так, кризове положення, але Манчестер Сіті є Манчестер Сіті. Команда має неймовірний підбор футболістів, і справді в будь-якому випадку Манчестер Сіті, навіть незважаючи, я вважаю так, навіть незважаючи на такі останні результати, я вважаю, що Манчестер Сіті дуже, ну, звичайно, що це дуже сильна команда. І, в принципі, Манчестер Сіті, навіть незважаючи, ще раз кажу, навіть незважаючи на такі останні результати, але все-таки Манчестер Сіті дуже сильна команда, і справді команда Хосепа Гвардіоли має неймовірний підбор футболістів. Ібраїма Конате, один з ключових футболістів Ліверпуля, отримав дуже прикре пошкодження. Ендрік полетів в ногу Ібраїма Конате. Абсолютно, я не розумію, навіщо таке було взагалі робити, тому що, в принципі, Ліверпуль перемагав два м'ячі. Ну, напевно, все-таки Ендрік, ну, все-таки емоції, мадридський Реал програвав. Але свідомо Ендрік пішов на даний фол і завдав такі травми французькому захиснику. Ібраїма Конате я хочу побажати всього найкращого. Ендрік дуже хороший футболіст, і справді дуже талановитий. Але я не розумію, навіщо ось летіти свідомо ось в такий стик. Я не розумію. Але в будь-якому випадку Ендріку та Ібраїму Конате я бажаю тільки всього найкращого. Конор Бредлі також потягнув мишцю задньої поверхності бедра. Ну, взагалі, Конор Бредлі неймовірний матч з мадридським Реалом провів і справді просто неймовірний поєдинок. Діогу Жота, який травмувався ще в жовтні, має травми ребра, але нібито по срокам, нібито вже ось-ось має повернутися, як і Алісон Беккер. Ну і Федеріко К'єза також має ось-ось вже скоро повернутися, в принципі, як і Коста Цимікас. Ну, Манчестер Сіті це, це, звичайно, що Родрі, ми знаємо Родрі, Ковачич, Оскар Боб та Джон Стоунс. Ці люди матч пропустять, але, в принципі, в цілому, в цілому, Манчестер Сіті, ось цей кістяк, він, звичайно, що залишився ще з того сезону, де команда там требл вигравала. Ось, тому якось так. Зараз, якщо ми беремо турнірну форму, взагалі останні матчі команд, результати, то здається, що, ну, скажімо так, Ліверпуль, ну, по-перше, Енфілд, я вважаю, що Ліверпуль фаворит на цей поєдинок. Але, все-таки, да, але Манчестер Сіті є Манчестер Сіті. Я вважаю, що ми побачимо дуже хороший футбол. Я вважаю, що атака на атаку буде. Моментів, думаю, буде просто вдосталь. Манчестер Сіті, я думаю, що буде грати, ну, в принципі, відкрито. Як і Ліверпуль. Я думаю, що обидві команди тут, тут будуть грати на перемогу. Це однозначно. Ліверпуль у себе вдома на Енфілді, команда завжди заряджена. І я, в принципі, думаю, що тут, в принципі, обидві команди будуть грати на перемогу, тому я очікую відкритої гри, очікую атаку на атаку. Я і Я очікую видовище. І справді я очікую видовище. Ну, взагалі, матчі Ліверпуля і Манчестер Сіті, вони завжди були цікавими, це сто відсотків. Обидві команди заб'ють однозначно, обміняються голами, це однозначно команди. Я навіть в цьому не сумніваюся, обидві команди заб'ють. А друга моя думка, думаю, я все-таки віддам перевагу Ліверпулю, все-таки думаю, що підопічні Арне Слота як мінімум не програють. Знаєте, ось нічю я все-таки не виключаю тут нічиї. Я нічі не виключаю, але думаю, що підопічні Арне Слота як мінімум не програють. Я думаю, що або якась буде нічия один один, або Ліверпуль зуміє мінімально Манчестер Сіті перемогти. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Ліверпуль як мінімум мадридському Реалу не програє. Ой, господи, перепрошую, як мінімум Манчестер Сіті не програє. Ось, ось така моя думка на даний поєдинок. Тобто, я думаю, це або якась нічия тут може бути, або мінімально Ліверпуль Манчестер Сіті все-таки перемогти зуміє. Тож, обидві команди заб'ють, та Ліверпуль, думаю, не програє як мінімум Манчестер Сіті. Я думаю, якось так буде. Що, друзі, думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.